Направду, нам це дуже-дуже вигідно. Нам дійсно треба, щоб оця вісь зла, ми її неодноразово розбирали, таки відважилися ударити в першу чергу Європу.
Ну і щоб з'явився другий фронт, врешті-решт, і якось розтягнув силу і уваги.
100% так. 100%. Знову переходимо в історію. Як тільки союзники виселилися в Нормандії, ну, німці були приречені після Сталінграду, але по-справжньому вони стали приреченими після висадки у Нормандії. От, до речі, я згадав Нормандію, і ще такий цікавий аргумент приведу, як важко все рахувати, бо початок легко прорахувати, завершення важко прорахувати. От коли ця операція «Оверлорд» сталася, то американці прорахували все до одного патрона. Вони вважали, що до Різдва 44-го року повернуться додому. Не повернулися. Чому? Погода все перевернула. Настільки все помінялося, особливо затягнулося небо над Арденами, що не могла працювати бомбардувальна авіація, і все затягнулося аж далеко-далеко на весну. Тобто загальний підсумок оцього нашого діалогу. Перший, найімовірніше удар буде. Найімовірніше. Другий, тут будуть дуже сильно грати китайці. Третій, нам це дуже вигідно, бо кожен солдат, котрий піде у бік, хай маленької країни, але він піде у той бік. І четвертий, можливо, тільки цей удар по-справжньому пробудить великого гіганта. Я великого гіганта маю на увазі США. Допоки у них не станеться новий прецедент Перла Харбора, на мій погляд, вони по-справжньому не зарухаються. І будемо підсумовувати найголовнішим висновок. Все вийшло на дуже-дуже високий рівень протиборства, і він уже зупинений бути не може.
Ви згадали про США, а я хотів би запитати, чи зможуть з'явитися американські ракети «Томагавк» у нас? Тому що ми постійно про них розмовляємо. То вони їдуть, то не їдуть. Яка ситуація?
Може. І тут буду розбивати міфи, що в американців немає тих пускових установок, які потрібні нам, але от зачеплюся за це «бо» і трошки відмотуємося в історію, бо ми багато сказали про самі ТТХ, томагавки, наскільки це серйозна зброя, але ми не сказали про найголовніше, про системи прицілювання. Оце дуже важливий аспект. Томагавк має дуже класну, унікальну, особливу систему прицілювання. Але знову трошечки в історію відкидаємося назад, коли вже з'явилися ракети як такі. Фау-1 ми розбирали і Фау-2 ми розбирали. Фау-1 – це прообраз крилатої, Фау-2 – це прообраз так, балістичної.
Так, німецькі ракети.
Ну, треба ж це якось мало долітати до Великої Британії, треба було щось придумати, щоб у певний момент механізм, він же ж не живий, давав команду через певні механізми на вибух. От перша система, яка була по-справжньому розроблена, так звана інерціальна. Що вона рахує в першу чергу? Вона рахує швидкість і відстань. Швидкість і відстань. У Фау-1 взагалі був уставлений пропелер, спеціальні шестерні, він намотував, намотував, розумів, на якій відстані, в тому випадку це 270 кілометрів, давав команду, вибух.
Це все називається інерціальна система. Це прибори, які рахують певні швидкості і відстані. Але все на місці не стояло, розвивалося, з'явилася радіолокація. Нагадаю, що все має радіолокаційний почерк без винятку, вода у тому числі. Розвиток тривав далі, дійшло навіть до оптики, з'явилися комп'ютери, навіть обрис тіла через фотографію можна закласти у комп'ютер і вершина GPS-сигнал, радіосигнал із космосу. Але тут є мінус, бо його можна перебивати, його можна глушити. Направду, найкращі системи прицільні ті, які інтегровані. У чому унікальність томагавка? Перше, має дуже якісну інерціальну самостійну систему наведення. Друге, туди закладаються карти, цифрові карти, він зчитує місцевість, а з цього витікає третє, найголовніше – мега велика точність. Оце дуже важливо. Приведу на прикладі. Є міст через Дніпро, прилітає ракета за там 20-30 метрів до опори. Так? Підриваються у воді. Опора, як правило, не страждає, але може підуть якісь тріщини. І коли вона прилітає точнісінько в опору, а кардинально інша ситуація.
Тобто це плюс-мінус 1 метр, і вона має потрапити.
Вона не то, що плюс-мінус, на плюс-мінус 1 метр потрапить. Фахівці, котрі займаються саме BGM-109 Tomahawk, а такий він є по номенклатурі, так і кажуть. Це ракета, котра заходить через парадний вхід. Чому так бояться московити, що в них вони нас можуть з'явитися? Тому що справжні жирні великі цілі можуть бути перетворені на попіл. А яким блоком, отак це правильно називається, чи яким різновидом, крім звичайної бойової частини на 425 кілограмів, є касетна із боєприпасом Блю-97. Це 24 контейнери, там 166 субелементів, такі м'ячики, десь мають до 1,5 кілограма, але чим вони відрізняються від Атакамс? Атакамс йде по навісній траєкторії, 30-40 метрів над ураженням розкривається касета і все засіває. А ці блоки можуть викидатися поступово. От уявляємо, що така ракета дуже точно заходить над нафтопроводом «Дружба». І на кілька сотень метрів, чи навіть на кілька кілометрів його перетворює на порох. Або залітає, ми бачили операцію «Павутина», як там горіли їхні літаки, але все ж таки дрон маленький. І ракета, яка має важкі оці бойові елементи, пролітаються над їхніми аеродромами. А дальність 2500 кілометрів. Усе можна перетворити на попіл.
Тобто це повністю політична воля Трампа і США.
Виключно, тільки так. Більше того, я вже згадав оцю установку на автомобільному шасі, на всього два пускові контейнери, її одної буде вистачати, якщо до неї дадуть нормальний боєкомплект. Оце дуже важливо далі. Але є ще один нюанс, який маю проговорити. Дійсно, ця ракета зазнала дуже такого глибокого, якісного розвитку, але в 1987 році був підписаний договір про скорочення наступального озброєння середнього радіусу, бо якраз туди вона ніби мала би попадати, і повітряну компоненту запуску вони прибрали. Взагалі Томагавк розроблявся як морська платформа, ба навіть перші прототипи розроблялися саме під торпеди. Його мали вистрілювати із торпедних апаратів 533 мм, і направду так робили. А тепер давайте від протилежного. Ракету Харм-88 інтегрували в Міг-29? Інтегрували. Ракету Storm Shadow інтегрували у стареньку Су-24? Інтегрували. Цілу номенклатуру високоточних бомб, починаючи від французьких Хаммер, закінчуючи лінійкою GBU американською, вона дуже-дуже довго інтегрувала той самий Міг-29, то чому рідну ракету Томагавк не можна інтегрувати умовно в F-16? А зрештою, а чому не може з'явитися хоча б 2 чи 4 літаки F-15? Комбінацій може бути дуже і дуже багато, аби тільки була політична воля у першу чергу США. Якщо це дійсно, дійсно вона буде, то ще раз підкреслю і буду нескінченно повторювати, є стара добра латинська приказка «Repetitio est mater studiorum», навіть два десятки цих ракет – це буде щось на полі бою. Але щоб по-справжньому щось міняти, ну треба кілька сотень.
Повернімося на європейський континент. Там відбулися вибори до парламенту Чеської Республіки, і близько 30% набрала партія Анджея Бабіша. Що це означає для нас? Кажуть про те, що він проросійський. Яка ситуація? Як ви її оцінюєте?
Так, він направду проросійський. Для нас це не найкраща новина, але вона не є катастрофічною, вона не є поганою.
Чому?
Будемо давайте розбирати. Але найперше почнемо з головного. Чому Чехія для нас важлива? Історично так склалося, саме історично, що Чехія завжди була великим воєнним хабом. Ба навіть Чехи, на мій погляд, мають в своїй історії унікальне явище, яке називається гуситські війни. Зараз ми скажуть, а чого гуситські війни, бо саме чехи обвалили феодальний лад. Тоді вже вогнепальна зброя пішла дуже сильно в ужиток, і в тодішніх селян до вогнепальної зброї шансів проти лицарів не було, а це уперше їм завдали ураження. Сама війна вийшла у нуль, у бойову нічию між гуситами, католицькою церквою і Священною Римською імперією, але підвалина була закладена. От відтоді чехи, направду, мають доволі давню таку потужну традицію розробки зброї. У Першій світовій війні це, направді, ну тоді Чехословаччина, бо це були об'єднані держави.
Тобто вони нам корисні як союзники, так? І щоб не було якихось...
О, мудра думка, як союзники, щоб не було перекосів, бо як тільки Фіцо, особливо Фіцо у Словаччині прийшов до влади, хоча зараз знову є цікавий пас з їхнього боку, що невелику збройову допомогу вони нам нададуть, у першу чергу стосується інженерних машин розмінування. Я ще раз до того, наскільки політика складна, але вертаємося до Чехії.
Угу.
Чехія з перших днів нас підтримала по-справжньому. Всі добре знають гвинтівку Брен-2. Чудова на два калібри і на 5,56 Ремінгтон, і на 7,62 під радянський патрон. Може змінюватися ствол. Всі дуже добре знають артилерійську установку Дана, Прекрасна реактивна система залпового вогню Р-70 «Вампір», а танковий проект марокканський, чому ми забули? Що таке танковий марокканський проект? Нагадую. Це американці у 2022 році в Марокко купили 140 танків Т-72 і на виробничих потужностях Чехії прокачали. І найголовніше, Чехія обслуговує гігантську кількість зброї радянського виробництва у світі, скажімо, з Пакистаном включно. І оця снарядна ініціатива якраз йде через цю ланочку. Тому нам дуже-дуже важливо, щоб Чехія утрималася у балансі проукраїнських інтересів. А тепер про сам парламент. Буквально кілька слів. Так, дійсно, дійсно туди прорвалися євроскептики. Так, ну, взагалі, перше місце зайняла партія, яка, на мій погляд, взагалі тільки в самій назві, це щось таке, ну, квазіполітичне, акція незадоволених громадян. Ну, що це таке? І ще одна із крайньо правих популістських партій автомобілістів. Ну, це викликає певну посмішку, але це є ознакою того, наскільки все маргінізується, і не сумніваємося, що там працювала довга московська рука. Але на відміну від Угорщини і Словаччини, на цю хвилину там дуже сильний президент. Дуже сильний. І так, і щоб оцей Бабіш, чи як його там називають, Бабіш, так, Анджей Бабіш, щоб він отримав крісло прем'єра, йому конче треба створювати коаліцію.
Петр Павел. Анджей Бабіш, так.
Треба 101 мандат. Сам він цього зробити не може. А ми добре розуміємо, що коаліціада, коли немає золотої акції, це одне, і коли є монобільшість, це зовсім інше. Якби він мав монобільшість, це було б по одному.
Тобто навряд чи вони домовляться про те, щоб все-таки повністю відійти від підтримки України і стати на російський бік.
100% більше того, саме президент дослівно висловився і сказав чітко, не може бути ніякого євроскептицизму.
Угу.
Всі, хто буде висловлюватися проти, я будь-яку кандидатуру заблокую. І вже сам переможець парламентських виборів так дуже м'яко, толерантно і чемно висловлюється, що, мовляв, співпраця з Україною все ж таки буде. Але головна відповідь не тут. Головна відповідь полягає в тому, ми минулого разу розбирали Молдову, от тепер маємо Чехію. Не забуваємо, у Грузії ще відбувся дуже специфічний електоральний процес чи спалах, і там були протести у частині саме закріплення влади партії грузинської мрії, яка є проросійською. Висновок який? Московити вміють грати вдовгу. Оце головний висновок. Вони вкотре показують, що вони грають не на рік, не на два, а на десятирічку. Ми розбирали Придністров'я, а давайте ще нагадаємо Абхазію. Причому Абхазію не от зараз і Південну Осетію 2008 року, а тоді розвалу Союзу, там знов прокипіли конфлікти, котрі були простимульовані російськими спецслужбами.
Але все одно виходить, що раунд цей на стороні Росії.
Я би не сказав, якщо у Молдові раунд точно на стороні добрих сил, на стороні Європи, то росіяни покращили свою агентуру безпосередньо у чеському парламенті. Але повноцінно вони цей бій не виграли. Вони виграють цей бій, якщо наступний президент Чехії буде євроскептиком. І це накладеться на парламентський баланс сил, де також буде більше проросійських сил. От тоді точно будемо казати, що вони цей бій виграли. Але те, що вони покращили свої позиції, це однозначно.
Що ж, це всі теми, які сьогодні ми хотіли обговорити. Глядачам нагадаю, що у нашій студії був військовий експерт, полковник Збройних сил України Петро Черник. Вам слово.
Я, як завжди, дякую за програму і, користуючись нашим майданчиком, нагадаю: плече до плеча, лікоть до ліктя. Тільки так переможемо нашого одвічного ворога, а вікно історичних можливостей у нас зараз таке, якого ми не мали ніколи. В єдності сила народу, Боже, цю єдність нам дай. Дякую.
Продовжуємо донатити на ЗСУ, наближаючи нашу перемогу. Дякую вам за увагу і до зустрічі.